Доброго всім дня. А то вже у нас вечір. Доброго вечора, значить. У нас розпочалися жнива. Ну, розпочались вони ще тиждень назад. Ячміні збирали. Ну, в мене ячменя нема, то там 60 соток скосив та й не було що знімати. А пшеничка, то я їй показував, розказував про неї. Прийшов час її збирати. Отакий вигляд має пшениця «Місія Одеси». Вона цей рік не розкустилася чомусь, як говорять, із-за недостатку вологи. Ну і так не було тої вологи. Отакий вигляд має, коли вона висохла. Комбайн косе Клас Мега 204, це брата. Попав він до мене, вона вечір косив себе. 2 дня, ну в нього там зараз недогони. Щось пішли знизу. Тут також де-не-де попадається. Ну він, в нього там склад, він боїться накидати. То завтра, сьогодні і завтра він виділяє мені комбайн, якраз може, дай Бог, зберу. Тому отак молотимо. Надіємося на врожай. Добрий цей рік, хоча Богу дякувати, що й так, що дає зараз збирати. Посуха у нас стоїть сильніша. Дуже вже, ото в травні йшли дощі, як я тюкував, сіно там збирав, а во вже в червні у нас там міліметрів 15, і то вони були там по 2-3 міліметра. Соняшник гибне. Нема там що показувати. Ну я покажу, він там пів метра ростом і вже викидає корзинку. Коротше, не буде цей рік соняшника. Тут на півдні України, не, ну, у нас тут, по крайній мірі, немає його. Те, що я вже бачу, вже там викидають вони шляпки, а тих шляпок от чого? Вологи нема там. Потрібно стільки того міліметрів вологи на ту шляпку. Ну, це вже таке. Як говориться, соняшник це вже не для півдня України. По пшениці це в нас «Місія Одеси», четверта репродукція. По добривах сіяв 70 кг діамоній фосфата при посіві. Потім з осені ніяких гербіцидів, ніде нічого. Падалиці сімочки я там обійшов був дисковками, а то трохи що було вимерзло. По весною, в лютому місяці я кинув по 170 кг селітри аміачної по мерзлоталому.
Таке воно було, те мерзлота, але непонятно, сніга не було, ну таке щось. Щось було. І обробітки були це від бур'яну. Я там знімав і підкормка карбамідом по 10 кг по дві підкормки в фазі трубки і в фазі флагового листа. Все, і ядом уже сработав проти клопа черепашки. Отакий вигляд. Ну, вона не везде одинакова, десь краще, десь хуже. Це тут перший участок ми зайшли. Вже ми завезли одну машину, бункер один, зважили 4800, повен 100% бункер був. Така на вид непогана пшеничка. Нема зараз в руки, щоб показати, може завтра вже буду як знімати, то покажу. Ну, у нас потихеньку жнива розпочались. Там воно, бачу, комбайн Ніва ходить, косе. Горохи ще не дійшли. Ячмені вже у нас тут, ну, їх мало сіяли, тому тут практично зібрали вже. Тільки ярі там десь пооставалися. Вітер у нас тут вже почти 3 неділі такий сильніший дує. Засуха, як, щоб сказати, сильно жарко, не жарко, але нема вологи. Нема болота, нема цього всього. І люцерка так само вже там цвіте, у мене треба буде якось показати. Кстати, тут можна пройти, ну, не знаю, може зараз сходю вам покажу люцерну. Тут в мене є 40 соток, я оставив, то також на семена ніколи тут не оставляв. А це вона тут третій рік, бачу, непогана така. На полі трохи хуже. Ні, краще вам на полі. Добрий вечір знову всім. Продовжуємо збирати пшеницю. На вечір тільки трохи втихає вітер. Днем знімати неможливо. Таке дує, що нічого не почуєш, воно і так шумить тут, треба ховатися десь. Дозбируємо пшеницю. Цілий день сьогодні жнивуємо. Що можна сказати по пшениці? Врожайність слабка. Ну, Богу дякувати і за таку, але десь приблизно в районі 3 тонн з гектара дає пшениця. Хоча, знаєте, така от вроді би і колоски непогані. І таке все, але видать, що там зерна не вистачає в них. Тому така врожайність. Не знаю, цей рік, мабуть, буде трошки важкий.
Бо пшениці нема. Ну, я маю на увазі в нас отут на Миколаївщині. Бо тут це не тільки в мене, є і 2, 2,5 тонни з гектара є, дає, є і 4 тони дає, але в середньому виходить 3. І це не тільки там маленьких, а вже і тут холдинг он скосив, у них там по кругу там до 3 тонн 26 давало. Коротше, зерна немає. І рік пройшов. Хочу відійти показати, де так зараз вітер буде дуть. Я за газоном заховався. Зараз тільки відійдеш і буде такий. Ну, зараз вже тихіший, не менше. То ж днем таке дує, і це вже третій тиждень вітер. Ну, отака вона, да, невеличкі колоски. Зерно так вроді би, ну, є і 15 зернин, і 20, я вже їх там лущив і перелущив, але є, і, мабуть, і менше. Бо в тому році отака пшениця, я ж убирав, вона давала до 5 тонн. Цей рік щось не так сталося з полями. Видать, чи ті холода, чи, ну, недостатньо вологи, як вони пояснюють, щось не так. Але, ну, Богу дякувати і так, що збираємо, дає погода збирати цю культуру. Тут ще, звісно, скажу так, проблема в сівозміні, тому що через год, виходить, сієш пшеницю. І воно як? Сієш соняшник, після соняшника виходить пшениця. Сієш ріпак, після ріпака виходить пшениця. І так через рік. Тому треба вже запускати якусь іншу культуру, не знаю, горох пробувати. Вон у брата є горох, ну теж врожайність там на нього. Ще не збирали, ну вже там в других селах збирали, то також там щось тона, тона 200. Не дуже, як говориться, воно, бачите, як вітер. Нема, нема і зривається. Уже соняшник починає цвісти. Воно тут рядом поле цього холдинга. Вони рано сіяли. Комбайн пішов в ту сторону.
Цей рік планую на цих полях після пшениці сіяти ріпак, якщо буде погода. Тому зараз, з завтрашнього дня вже з утра починаю дискувати, лущить. Зроблю одну дисковку і хай стоїть поле. Там буде видно, чи буде дощ, чи не буде, бо якщо не задискую, може порепати земля. Потім не заробиш сівалкою семена. Нема ж такої сівалки, яка, ну, я маю на увазі для нас таких маленьких, щоб сіяла по нулю. Тільки крупні такі там у них з фіндіперців, з тими сошниками спеціальними, анкерами. А ми поки так боремося за врожай. Ну, я ж говорю, з такими перспективами, як не буде вологи, то ці вже края відходять. Не знаю, соняшник це точно у нас відходить. А це ще й одна надія на люцерну. Побачимо, що цей рік вона покаже. В тому році то вона нормально пройшла, ту засуху. А цей рік трошки вона і похуже, якось вона страдала більше. Я то попаду на поле, покажу вам її пізніше трохи відео по люцерні, вона вже там цвіте. Рідкіша така і слабша. Ну, звісно, що вологи, як говориться, менше. Ну, побачимо. Пшениця видає 3 тони. Соняшника, я думаю, практично взагалі не буде. Не знаю, може там далі якісь дощі підуть. Ну зараз вже там повний, повний капець приходить йому. Якщо там в течение тижня, я думаю, не буде дождя, то там нема на що. Вона вже викидає шляпку, а там вологи треба добре, щоб на неї пішло. Вітра дують і все. Вітра воно де. Зараз стою і здуває. Це комбайн ходить потихеньку. Хоч там, щоб сказати, сильна маса, не сильна, ну. Брат косе так.
Отака пшеничка. Красива пшениця цей год. То, що не догони, звісно. Вона крупна. Вітер. Вітер не дає нічого знімати. Тому, друзі, все. Буду прощатися. Всім бажаю гарних врожаїв. Всього самого найкращого. Нашим Збройним силам України перемогти ворога. Вітер зривається знову воно. Не дає показувати. Все. Тут ще в мене пару гектар, і жнива для мене закінчуються. Тому всім всього найкращого. Ну що, друзі, підписники, на завершення хочу зняти звіз свою пшеничку. Для мене вже, як говориться, жнива закінчилися. У мене тільки з зернових пшениця. Отакі от два буртика невеликих. Врожаю сильного нема. Нічого не зробиш. Будемо надіятися на ціну якусь. Може, ціна буде. Отакий вигляд пшеничка має. Цей рік вона така непогана, крупненька, симпатична, але не хватило їй вологи, щоб дати врожай. Скільки могла, стільки дала. Так, опадів у нас і нема. Стоїть така до 30 градусів погода. Ну, вже з завтрашнього дня там до 35, це до 40 буде точно. Соняшники крутяться, в'януться там. Також потім пізніше знімлю відео на соняшнику, на люцерці, як вона там зараз цвіте. Тому Отак накрию. Ну, поки не буду накривати, поки стоїть сонце, хай стоїть собі, сохне, навітрюється. А вже якщо покажуть якісь там опади, хоча це в нас аж не зрозуміло, коли можуть бути вони, то потім накрию. Ну, буду завершувати відео своє. Все, всім дякую за перегляди. Гарних врожаїв. Хай проходять опади у вас без ніяких аномалій. Всього самого найкращого. Слава нашим Збройним силам України. Здоров'я їм також. Всього самого найкращого.